Запускають ракети. Нова інформація. Ракети летять з Чорного моря, залишайтесь в укриттях, повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Отже, повертаємося до наших тем. Отруїлись чадним газом і загинули. 11 листопада у одній із багатоповерхівок на Київщині правоохоронці знайшли тіла трьох людей. Про це повідомив керівник поліції Київської області Андрій Нєбитов. За його словами, жертвами чадного газу стало молоде подружжя та 17-річна дівчина. В обох квартирах, де загинули люди, були встановлені автономні газові котли для обігріву. Про необхідність перевірки справності роботи газових котлів в умовах частого виключення електроенергії та скільки коштує така перевірка, поговоримо з майстром з ремонту і обслуговування газових котлів Вадимом Вадимовим. Вадим, вітаю вас. Що робити?
Вітаю, доброго ранку.
Що робити, щоб не було таких випадків? Що може робити людина, в якої є газовий котел? Що треба зробити?
Будь-який власник газових котлів повинен запам'ятати одну дуже важливу річ. Кожного року перед сезоном опалення, це кінець серпня, початок вересня, повинна викликати майстра, спеціаліста по обслуговуванню, ремонту та сервісу газового обладнання. Газове обладнання – це і котли, це і газові плити, це і газові духовки. Будь-яке газове обладнання майстер може подивитися в квартирі, в будинку одразу. Кожного року в цей період я роблю рейди, поїздки по ряду домів, будинків, квартир, де встановлені оці автономні опалювачі. В когось це колонки, в когось це газові котли. Що я хочу сказати до власників? Своїми руками лізти до цього обладнання не треба. Те, що вони роблять з кожним роком, може призводити до ось таких наслідків, які були тільки що сказані. Це жахливо, це страшно, але як би я що не казав би власникам, вони все одно роблять свою справу. То, що я хочу вам сказати? Треба кожного року визивати майстрів. Треба робити сервісне обслуговування. Тільки майстер, тільки спеціаліст зможе побачити, почути, відчути якусь несправність та оптимально її вирішити, її полагодити та запустити котел в тому стані, в якому він буде працювати найбезпечніше і найоптимальніше.
Вадим, а яка ситуація може саме до такого появи великої кількості чадного газу, що призводить до отруєння людей?
Ще раз наголошую,
Що може призвести до цієї ситуації?
99% цих ситуацій вони виникають тільки за того, що власники забувають про те, що в них є обладнання. Вони забувають його обслуговувати. Вони живуть по принципу «працює, нехай працює».
І так все і відбувається. Димоход забивається, турбіни, що витягують відпрацьовані гази, вони також забиваються. Так, в будь-якій газовому обладнанні є свої системи безпеки, але, як бачите, вони не завжди спрацьовують. І тільки спеціаліст може побачити певну несправність.
Ну, тим більше, коли у нас внаслідок цих ракетних обстрілів, ми зараз бачимо якраз карту України, де фактично вся вона червона, постійні ці перепади і не тільки планові, що, напевно, теж погано якраз на стані газових котлів і колонок наслідки має. Скажіть, будь ласка, чи зараз не пізно, якщо от зараз люди дивляться і розуміють, що треба все ж таки перевірити перед початком опалювального сезону, не встигли це зробити, чи зараз варто це робити, викликати майстра і зробити перевірку?
Звичайно, немає проблем. Це можна зробити в будь-якому випадку, в будь-який момент. Причому більшість майстрів на сьогодні, по тій ситуації, що склалася на Україні, вже автономні. Тобто ми виїжджаємо вже з автономними акумуляторами, з автономними електрогенераторами і можемо працювати вже по місцю. Трішки складно це робити в квартирах, бо там генератор нема де поставити. Але в приватних будинках ми можемо вже спокійно працювати в будь-який час, в будь-який момент. Це не є питання.
Вадиме, дякую вам дуже за поради. Це був Вадим Вадимов, майстер з ремонту і обслуговування газових котлів. Хочу нагадати, що зараз у нас лунає повітряна тривога і, будь ласка, перебувайте у сховищах, тому що повідомлення з усіх боків. От, зокрема, голова Харківської ОДА Олег Синєгубов говорить, що російські окупанти завдали ракетних ударів по Ізюмському району. Зафіксовані влучання по критичній інфраструктурі. На жаль, постраждали троє працівників. Чоловіків госпіталізували до лікувальної установи. Тож всі, хто зараз нас дивиться, будь ласка, не виходьте зі сховищ. Йдемо далі. І запобіжник не допоміг. Під час аварійного вимкнення світла в родині Оксани Салахович зламався холодильник. Жінка тимчасово безробітня, каже, коли вийде усунути проблему, не знає. В гостях побувала наша колега Анастасія Поя.
Ну, ось, воно тепле, але добре, що воно закрите, тому.
Киянка Оксана дістає з поламаного холодильника котячу їжу.
А це так у нас звичайна поза, це він так може кожен день, цілий день може так бути. Дуже любить.
Кузьма полюбляє рибні консерви, проте останній місяць споживає їх теплими. Холодильник в родині жінки зламався під час планових відключень електроенергії.
Було виключене світло повністю, вечір не було і ніч не було. Під ранок я почула, що він пікає. Я подумала, що це не закрита дверка, тому що він зазвичай, коли двері не закриваються, він собі сигналізує про це. Але я підійшла, двері були закриті, і тут світились на табло 5R помилка.
У квартирі Оксана живе 7 років. Весь цей час, каже, проблем з електрикою не було. У свій час замінили електричний щиток, а для кожної розетки встановили запобіжники. Орієнтуючись по графіку відключень, жінка вимикала електроприлади з розетки. Втім, не холодильник.
Холодильник я не вимикала. Я вимикала кондиціонер, вимикала бойлер. Я потрогала. Я ж то думаю, що таке з ним сталося. Трошки його відтягнула, розвернула, <laughs> дивлюся. Бачу, все в порядку, ніби все добре. Дотронулась до мотора внизу, гаряче.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Або поладнати навіть стару, яка була пошкоджена внаслідок цих відключень, внаслідок енергоударів фактично. Що можна зробити? Що можна їм порадити?
Ну, наразі є велика кількість пристроїв, які якраз призначені для того, щоб убезпечити пристрої. Ну, мабуть, самий кращий варіант – це блок підключати через блок безперебійного живлення з збудованим захистом. Тоді найбільш важлива техніка ще зможе трошки попрацювати. Простіший варіант – це різного роду реле напруги, які відслідковують за напругою мережі і не дадуть увімкнути або вимкнуть самі, а якщо ця напруга буде виходити за допустимі межі. Ну, тобто буде або завелика, або буде замаленька. І знову ж таки, це може бути убезпечена робота, ну, особливо чутливих приладів. Ну, в першу чергу це
Вадим, але це теж гроші, да, насправді. Тобто, щоб убезпечити техніку від виведення з ладу, треба витратити ще додаткові гроші. І це, наскільки я знаю, зараз якраз ціни на ці прилади, вони тільки зростають. От що в цій ситуації робити?
ну, тоді залишається тільки вимкнути. Ну, насправді, треба завжди оцінювати вартість рішення. Тобто, якщо у вас там, умовно, холодильник коштує 20 тисяч гривень чи там 10 тисяч гривень, і його можна убезпечити реле напруги, яке коштує там 1000 гривень, ну, напевно, що варто таке зробити. А якщо у вас якісь прилади, ну, не такі важливі, да, тобто їх можна просто вимкнути. Ну і другий момент, на що це ще впливає, що це, ну, безпечно, якби дає додаткову гарантію, що не буде, ну, тих самих пожеж, тому що там перенапруга, наприклад, може призвести не просто до того, що там пристрій вийшов з ладу, а що там відбулося загорання і якби шкода може бути набагато більша.
От дякую дуже за цю пораду, тому що якраз щойно ми обговорювали питання пожеж, тож насправді чим менше буде ввімкнене електроприладів, тим краще, тож вимикайте їх вчасно. Дякуємо. Це був Вадим Литвин, голова Асоціації енергоаудиторів України. А щодо виходу з ладу техніки через перепади напруги під час виключень світла ми поговоримо з майстром з ремонту побутової техніки Ігорем Назаровцем. Ну, говорили, да, зараз, що, напевно, перше, що намагаються люди зараз в цій ситуації зробити, це відремонтувати цю техніку. Але скільки зараз це коштує? І чи піднялися ціни на ремонт під час війни? Будь ласка. Ігоре, чуєте нас?
Я вас чую. Так, доброго дня.
Да, питання просте. Добрий день. Чи зросли ціни на ремонт техніки зараз під час війни, ну, в середньому, якщо взяти, і, можливо, якісь поради людям, що їм робити, до кого першого дзвонити, і як взагалі майстри зараз, чи сильно вони завантажені під час цих планових відключень?
Зрозуміло. Значить, збільшилось тип поломок в рази, якраз пов'язаних з відключенням світла. Тобто найбільший, найчастіші поломки це є по не механічні, а електронного характеру. Вартість чи збільшилась? Напевно, що ні. Збільшилась проблема з запчастинами, тобто в час довоєнний в наявності було більша кількість деталей, які можна було замінити швидше, тобто в цей самий день, коли виявилась поломка, чи там наступний. Тепер дуже багато потрібно чекати видів ремонту, що треба замовляти, очікувати місяць, і півтора, і два на якісь складніші вузли. Тобто управління більшість, що найчастіше виходить з ладу під час цих перепадів, скачків, відключень, включень світла.
Ігоре, дякую, зрозуміло. Це був Ігор Назаровець, майстер з ремонту побутової техніки. Обговорюємо такі питання якраз під час того, як лунали повітряні тривоги. Зараз в багатьох областях їх відмінили. Залишається небезпека в Одеській, Миколаївській області. І вже за кілька хвилин марафон продовжить мій колега Євгеній Агарков. Тож не перемикайтеся.
Українська дає свободу. Нас не знищити. Нас береже сила трьох форм майбутнього часу. Ми підемо, йтимемо, будемо йти до перемоги попри все. Українська мова вільних. 13 листопада 1708 року московські війська знищили гетьманську столицю Батурин та жорстоко вбили усіх її жителів, близько 15 тисяч українців. Злочини Кремля. Вони завжди кажуть, можемо повторити.
Привіт, рідна. Я хочу дещо тобі сказати. Ти втомилася, як та мати після важкого дня. І ти вже не знаєш, чи буде завтра краще, адже сьогодні так важко. Та все зміниться, має змінитися. Ми, твої діти-українці, допоможемо тобі. Ти станеш щасливою, і ми разом з тобою. Бо в тебе є все – землі, ліси, заводи. І найцінніше – це ми, твої діти, які люблять тебе втомленою, змучену, але мріють бачити успішною і щасливою. Бо насправді ми сильні, і ми все зможемо.
Кожного ранку, коли входили додому, всіх диспетчерів цілували на прощання. Могло бути останній раз побачення.
Ці історії не чиєсь минуле,
Попав шрапнель мені в живот, ти тим самим піднявшись до серця.
а наше сьогодні.
Треба займати оборону, заводити людей, закопуватися і стояти насмерть.
Це розповіді людей, які пережили облогу, жили під обстрілами і, попри все, чинили спротив.
Його не може весь світ зупинити.
Документальні фільми про історії наших днів. Щосереди о 21:30.
Наша зброя – це правда.
Це марафон «Єдині новини».
І з вами працює команда Суспільного.
Команда Суспільного.
На передовій інформаційного фронту.
Говоримо про актуальні події російсько-української війни.
Все буде Україна.
Єдині новини у центрі подій.
Що ж, продовжуємо наш телемарафон. І зараз будемо говорити про наслідки обстрілів з боку сил протиповітряної оборони. Про це нам розкаже Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України. Долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми вже говорити про типи ракет чи дронів, які були застосовані під час цієї ранкової атаки на територію України?
Доброго дня. Ну, безумовно, можемо. Я думаю, українці вже давно обговорюють це у соцмережах, так що дійсно головне питання цього обговорення – це дійсно залишатись в укриттях, тому що, бачите, ворог не припиняє обстрілювати різними типами зброї. Ну, значить, С-300, це зрозуміло, вже стало типовим щодоби. Були обстріли із цих ракет, які летять, нагадаю, у прифронтових містах по балістичній траєкторії. Реактивні системи теж працюють залпового вогню противника. І атака, от чим зумовлена тривога, це атака крилатими ракетами з літаків стратегічної авіації Ту-95.
Ну, як правило, вже з Волгодонська атакують, це Ростовська область, крилатими ракетами типу Х-101, Х-555. Водночас була атака шахедами з півночі України летів, так, ймовірно, територія Білорусі, Курська область. І от буквально там з півгодини тому була атака з акваторії Чорного моря, ймовірно, ракетами «Калібр». Атаковано різні об'єкти, так, бачили ми і у Дніпрі, противник атакував і підприємство наше, так, ну, вже є заяви і керівництво держави. І також працювало ППО на Київщині, там збито і крилаті ракети, і шахеди протиповітряною обороною. Ну, так само працювало ППО зараз на півдні держави, зокрема в Одеській і, можливо, в Миколаївській областях. Будемо зараз уточнювати, бо буквально от хвилини завершилася ця бойова робота, і будемо вже видавати, скільки, власне, вдалося знищити. Але, як бачимо, окупант атакує і надалі, і об'єкти критичної інфраструктури, і газовидобувну нашу галузь, так, ну і, власне, оборонні підприємства.
Угу. Ну, якщо ви сказали кількість збитих ракет, ви будете тільки починати зараз підраховувати після завершення повітряної тривоги, то, можливо, вже підрахували кількість випущених.
Ну, було близько 10 пусків крилатих ракет. Про калібри зараз поки не мене з літаків, про калібри зараз будемо ще дивитися, скільки. Ну, теж було так, розумієте, що точка на радарі, яку видно, так, це може бути не одна ракета, у ній може міститися декілька ракет, показувати одним маркером, так, тому вони вже підходячи до цілі, стає зрозуміліше, скільки їх було, коли вже, власне, відпрацьовує протиповітряна оборона, зенітні комплекси по них працюють. Тому будемо уточнювати, щоб не сказати зайву інформацію, зайву та неправдиву. Підіб'ємо зараз і видамо найближчим часом про роботу протиповітряної оборони.
Угу. Пане Юрію, і ще хотів запитати, от, власне, про нещодавно наданими нам західними партнерами протиповітряну систему NASAMS. А чи є вже якісь перші результати роботи, наскільки вона посилила нашу протиповітряну оборону і який відсоток збитих цілей, які вона переслідувала?
Власне, роботу NASAMS вже відзначив і президент України, було 10 із 10 влучань, тобто 100%. Ну, питання в іншому, її мало, так, тих комплексів, які нам надали, це лише перша поставка цих комплексів, але вони одразу ж тільки зайшли в Україну, одразу ж стали до строю і вже пройшли, як і Айріс-Т 10 жовтня, так, пройшли вже бойове хрещення своє, тобто збили повітряні цілі. Радіус цього комплексу невеликий, там до 40 кілометрів радіус ураження, але, як бачимо, результат уже є доволі таки Доволі таки ефективний. Очікуємо ще подальших поставок. Зрозуміло, що ті комплекси, які сьогодні є, і Айріс, і NASAMS, їх використання ефективне. Ну, але скажу так, що їм потрібно знаходитись в потрібний час, в потрібному місці і знищувати саме по маршруту слідування ці ракети. Думаю, що вище військове керівництво знає, де саме, як саме розміщати ці системи. Ну, а наші західні партнери бачать, що відбувається, що воно може продовжуватись і надалі, цей тероризм проти нашого народу, бо саме з народом б'ється окупант, і надавати все більше і більше систем, які, можливо, це стосується, можливо, і тих систем HAWK, ISPID та інших, які нам надають сьогодні наші союзники.
Якщо NASAMS 10 із 10 ви сказали, а як з Айріс? Чи є вже підрахований от станом там плюс-мінус на сьогодні відсоток роботи, а можливо і кількість збиття ракет Айрісами?
Я хочу сказати, що Айріс нічим не гірший, це навпаки новіший комплекс, ніж NASAMS, який робить німецька промисловість для наших повітряних сил. Ну, такі самі результати видає і Айріс. І сьогодні, за моєю інформацією, попередньою Айріс теж сьогодні працював, і, можливо, теж є такі хороші дані. Ну, тут йде мова про те, що ми не можемо розкривати.